Доброго дня, глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Сьогодні в нас на обзорі трактор Булат 240, обладнаний трьохциліндровим двигуном КМ385. Трактор є задньопривідний. Коробка передач 3 плюс 1. Передня резина трактора 620 на 14. Задня 9,5 на 20. Вал відбору дві швидкості, 540 тисяча. Колісна база трактора метр, регулюється метр 20. Вага трактора тонна 100. Кому потрібен помічник в господарстві, приїжджайте на тест-драйв Міні-Агро Вінниця. Ми знаходимося по вулиці Тиврівське шосе 2А біля авторинку.